Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене дуже бургерне настроєння, так що ми сьогодні готуємо бургер, де буде дуже-дуже багато сиру. І так, розпочнемо. Включаємо гриль. Поки він у нас нагрівається, ми зробимо кранч з бекону. Він нам сьогодні дуже знадобиться. Включаємо сковорідку і на холодну сковорідку викладаємо наш бекон. Смажиться наш бекон, наш гриль розігрівся до 200 градусів. Обстеляємо пергаментом і смажимо наші котлети. Тим часом не забуваємо про наш бекон. Нам до хрусткої скориночки обжарить, щоб получився дуже смачний кранч. І так, поки у нас тут двіж такий, тут жариться, там жариться, ми не збігаємо часу, ми робимо соус до нашого бургера. Це буде соус з димком, я його називаю. Це буде дуже смачна тема. Нарізаємо цибульку. Цибульку нарізали, додаємо в наш сотейник крапельку олійки і обсмажуємо нашу цибульку. Додаємо молоденький чесночок, вже сезон, все молоденьке, запашне, вообще огонь. Дрібно нарізаємо. І до цибульки нашої ляп. Чилі, куди без його, я його обожаю просто. Теж нарізаємо. Мілко. Додаємо наш соус. Перемішуємо. Бургер — це взагалі така бистра зборочка у нас. Бекончик, дивіться, витопився і у нас промокаємо його на серветку. І відкладаємо поки в сторону. Хай остиває. Глянемо, що наші котлетки. Ай-яй-яй. Подивіться на цю красу. Ось вони. Ще пів хвилинки і вони готові. Так, соус наш. Наш соус. Добавляємо томатний соус. Перемішуємо, щоб об'єднати всі смаки. Прогріваємо його. Так. Крапаль сольки туди. І сахарку.
Останній сахар у мене. 2 секундочки соус наш забулькнув, він вже готовий, його посолили, додали сахарку, наші котлетки, булочку. Просто раз, знімаємо. Вони готові. На цьому самому жиру ми піджаримо нашу булочку. Вона буде просто ідеальна. Розрізаємо її. Просто. І робимо скоринку. І булочки не прижимаємо, тому що нам вже не треба плоскі булочки, правильно? Ми просто додамо. Тим часом вершкове масло, його величність. Робимо сирний соус. 50 грам вершкового масла, розтоплюємо його. Розтоплюємо масло. Масло треба розтопити повністю. Робимо бешамель класичний. Додаємо муку. Обсмажуємо. Вливаємо одним махом холодне молоко. І швидко перемішуємо. Таким чином у вас не буде комочків. Соус буде однорідний і гладкий. Так, наші булки готові. Дивіться, як вони підсмажились. Ідеально. Так, відкладаємо також. І тим часом, поки у нас готується наш сирний соус, наш так званий бешамель, ми нарізаємо овочі. Нарізаємо огірочок, помідорчик. Насправді можете покласти хто що любить просто. Бургер — це така імпровізаційна страва. Ви що хочете, то й кладіть. Можна там і хочете мариновані, кладіть мариновані, хочете свіжі, кладіть свіжі. Так, тим паче, у нас далі наш бешамель загусає вже. Не забуваємо помішувати, щоб він не перегорів. І додаємо наш чеддер поступово, тому що він прилип трохи, ну нічого. І розмішуємо. І наш білий бешамель зараз стане жовтого насиченого кольору чеддер. Збираємо наш бургер. У мене салат айзберг, огірочки, помідорчики. Просто розриваємо його руками. Беремо наш низ булочки, наш соус з чилі, з цибулькою, з чесничком, мастимо низ.
Коли в зборці бургера є що магічне щось, мені це дуже подобається. Так, кладемо нашу котлетку. Раз. Огірочок. Помідорчик. Соус. Знову. Нашу котлетку. Повторюємо маніпуляцію. Раз. Помідорчик. Огірочок. Соус. Накриваємо наш бургер. І так, ми зараз з нашого бекону ще зробимо кранч. Соус наш готовий. І робимо презентацію в нашій чудовій тарілочці. Робимо кранч бекону. Мілко нарізаємо, у нас хрусткий. Буде що похрумкати. Наш бургер розрізаємо. Дивіться, який він соковитий. Соус в тарілку. Слідкуємо за трендами, то що ми не відстаємо від кулінарної моди. Додамо чуть. Посипаємо кранчем. Смачного, наш бургер готовий. Повторіть цей рецепт, і ви не пожалкуєте, це дуже смачно. Ну що, друзі, скуштуємо те, що ми приготували. На вигляд це просто космос. Соковитий курячий бургер. Ну, це треба їсти в перчатках, ну, можна так. Це нереально.